Я хочу сьогодні поговорити на таку дуже таку широку тему. Попробую викласти її дуже, дуже так. Це не вийде зрозуміло, але трошки порозмірковуємо з вами про «Нехай прийде царство Твоє». Знаєте, коли ми живемо в часи війни, в часи несправедливості, в часи багатьох викликів, які є в нашому житті, то ми, коли ми узнали Господа, який Він є люблячий батько, який Він приготував для нас зміни в нашому житті, коли ми відкликнулись на Його заклик бути Його дітьми, то наше життя змінилося. І коли ми потрошку рухались в духовному житті, ми узнавали нашого Господа, коли ми читали Біблію, коли ми молилися, Бог давав свої відкриття для нас, і це надихало нас, знаєте, закликати Його. І оця молитва, якою ми молимось кожного разу, це молитва «Отче наш», і саме це строчка із цієї молитви, коли ми закликаємо Бога, просимо Його о том, щоб ми жили в благодаті, в Його любові. І саме ця строчка «Нехай прийде царство Твоє». Нехай так починається, коли ми звертаємось в цій молитві. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. І знаєте, ця молитва, коли прийшли учні до Ісуса і сказали, як нам молитися? І ми розуміємо, що це були люди не просто, які не знали Бога, це були євреї, які кожної неділі, кожної суботи ходили в синагогу, і вони знали, як молитися. Но саме вони прийшли і до Ісуса і сказали, навчи нас молитися. І Він навчає їх, нехай святиться ім'я Твоє. Знаєте, слово святиться – це такий архаїзм, да, який вживається рідко, но ми його вживаємо в повсякденному житті, коли ми молимось. І це не те, щоб ми хочемо освятити Бога. Знаєте, ми не можемо додати до святості Бога щось. Но коли ми кажемо ці слова, то відкривається наша внутрішність, і Бог через це наповнює нас благодаттю і освячує нас, коли ми так звертаємось до Бога. І одне із прохань ми просимо, нехай прийде царство Твоє. І знаєте, це Молитва не просто форма звернення до Бога, але також вияв глибоких духовних істин. І як вони виражаються, ці духовні істини? Це наше смиріння перед волею Божою, це прощення, коли ми можемо і розуміємо прощати і звертатися до Бога, щоб Він нас прощав. Це довіра до Бога і прагнення Його царства. Молитва «Отче наш» не лише форма, да, як я вже казав. Звертаючись до Бога в молитві, ми прагнемо Його владу, панування і прагнемо, щоб Його царство та воля утвердилась в усьому світі, а особливо в наших серцях. Царство Небесне – одна із центральних тем Святого Письма. Це не просто ідея і не лише місце, що це буде там, десь, колись. Це саме серце Євангелія. Чому? Тому що всі євангелісти, і Матвій, і Марк, і Лука, і Іоанн зверталися і казали про Царство Небесне. Це дуже такий центральний. І навіть апостол Павло в своїх післаннях він звертався, яким повинно бути Царство Небесне. І вони відкривали це для нас. Для нас дуже важливо, що це таке Царство Небесне, щоб для себе розуміти, що ми просимо в молитві. Царство Боже – це не територія і не політична держава. Ми не можемо туди потрапити, просто пересікти якісь кордони чи кудись потрапити. Це царювання Бога, Його влада, Його правління і Його порядок. Ми знаємо о Божому порядку через Боже Слово, яке Господь для нас відкриває, щоб ми наближалися, щоб ми бажали Його правління, щоб ми бажали Його порядку. І з того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Саме через покаяння в нашому серці приходить Царство Небесне. Да, ми можемо прийти в церкву, але це ще не є Царство Небесне. Ми повинні не просто просити Бога, а ще й підготовлювати свої серця. І саме служіння Христа, коли Він прийняв хрещення і почав служити, Він пішов і почав проповідувати. І саме Його звернення «покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне», Бог попереджає нас, що Він приніс це Царство Небесне, і воно дуже поруч. Но для цього Для цього нам потрібно покаятись. Покаяння відкриває двері до Божого Царства. Покаяння включає визнання своєї гріховності. Дуже багато людей, і Бог нас попереджає через Слово Своє, що коли горда людина, вона не може зрозуміти, що таке каяття, вона не може смиритися, вона думає, що вона центр всього. І саме гордих людей Бог гордим противиться. І коли ми розуміємо, що від нас хоче Господь, то ми починаємо визнавати то, що ми є грішні люди, то, що ми можемо міркувати неправильно, робити якісь поступки, робити якісь слова людей, які принижують інших. Друге – це смиріння перед Богом. Це покаяння включає смиріння перед Богом, коли ми читаємо Слово, коли ми звертаємось до Нього, коли ми смиряємося під Його Слово, коли Слово Господнє стає фундаментом для нашого життя, для нашої збудови і відносин один з одним. Рішення більше не жити за старими принципами. Ми народжуємось в якихось традиціях, ми народжуємось в якихось культурних цінностях, але коли ми зустрічаємось з Богом, ми розуміємо, що над всім цим є тільки Господь. Да, є правильні традиції, є правильні якісь культурні цінності, є правильні якісь вислови, як правильні якісь слова, але Божа основа, Боже підкорення і зміни в життя приходять тільки таких відносин, коли ми відкриваємо своє серце і даємо Господу Його зміни. І каяття – це внутрішня трансформація, яка веде до зовнішніх змін. Каяття – це не просто жаль або емоційне переживання. У грецькому оригіналі слово «метаноя» означає зміну мислення, зміну напрямку життя. Це розворот від гріховного життя до Бога, від своїх гріхів до Господньої дороги, яку Він нам дає. Ісус також сказав, Царство Боже всередині нас. Це підтвердження того, що Бог хоче, щоб Царство Боже починалося з нашого серця, з нашого розуміння. Тобто воно починається в серці людини, яка кориться Богу, яка чує Божі слова і виконує їх в своєму житті. Царство Боже – це місце, де діє Божа воля, де панують правда, мир, радість у Дусі Святому. Це післання до Римлян, як я вже казав, апостол Павло теж акцентує і розкриває нам, що таке Боже Царство.
Чому ми молимось, нехай прийде царство Твоє? Молитва про приход царства – це жага Божої справедливості. Ми, як я вже починав свою проповідь, ми живемо в часи війни, де зло, корупція, страждання в світі. І ми молимось і звертаємось до Бога, щоб оце Боже просвітлення прийшло і розсіяло цю темряву, цю темряву несправедливості, цю темряву вбивств. Особисте прагнення до Божої влади, коли ми вимовляємо ці слова, визнаємо, нам потрібно не наше царство, а Боже, не наша воля, а й в Його домі, в родині і в церкві. То коли ми підкоряємось, то дійсно Бог починає рушити, Бог дає нам через Духа Святого правильні відносини, Бог дає нам правильні слова, підтримку і Божа любов, якою Він нас приобрел, ми можемо цю любов давати людям, які навколо нас. Очікування другого приходу Христа, ми знаємо книга Відкриття. Бог в Біблії, в Слові Своєму відкрив нам все. Про створення світу, про гріхопадіння людини. Багато прикладів, де люди жили в цьому світі, і багато прикладів як правильних відносин з Богом, так і неправильних. Бог нам все показує. І в кінці Біблії Він показує нам, чим закінчиться цей світ. І ми чекаємо, як віруючі люди, другий приход. Царство вже прийшло духовно, але ми ще чекаємо дня, коли Ісус повернеться і утвердить своє вічне царство в повній повноті з другим приходом Ісуса Христа. Як приходить Боже Царство? Царство Боже приходить у серце, що розкаюється і приймає Христа як Царя. Хто не народився згори, не може побачити Божого Царства. Це Іван каже, і дійсно, коли ми каємось, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми розуміємо, що ми без Бога не можемо, і ми визнаємо Його Господом і Спасителем свого життя, Бог дає нам залог Духа Святого. І саме зрощувати – це наші обов'язки. Ми народжуємось як духовні діти, но ми повинні кормити, насичувати свій внутрішній стан через читання слова, через молитви. Бог зрощує нас, і ми вже йдемо і народжуємось згори. Ми вже розуміємо, що Дух Божий веде наше життя.
Боже Царство приходить через церкву, яка живе за Божими принципами. Ми представники Божого Царства на землі. Через наше життя, любов, служіння іншим, Царство приходить в цей світ. Знаєте, коли ми сидимо тут в залі, це одне. Ми маємо стосунки, ми маємо молитви, ми чуємо проповіді, але дуже важливо проявити цю любов, яку Бог явив для нас, щоби через наше життя і наше служіння ми могли проповідувати і служити іншим. Знаєте, я дуже дякую за нашу церкву, тому що у нас дуже багато служінь. І кожний, хто має якісь навички, який має якісь таланти, може служити. Ви бачили спів групи, це дуже надихає нас і веде нас в поклонінні. Також у нас дуже багато служінь. І знаєте, в п'ятницю ми робили такий виїзд, коли ми з нашою капеланською командою робили виїзд для тих хлопців, які в лікарні отримали поранення, у них нема кінцівок, у них дуже, знаєте, таке життя, коли вони в розпачі, вони не знають, що робити. І наші хлопці і дівчата ходять туди в шпиталь і підбадьорюють їх, але, знаєте, їхнє серце униле таке. І ми запропонували їм вивести їх на природу, на рибну ловлю. Знаєте, вроді це не християнська справа, але коли до цього долучається церква, коли ми готуємо їжу, коли ми розмірковуємо, хтось надає транспорт, хтось надає цю базу відпочинку, хтось готує і підготовлює все, то ці хлопці отримали дуже велике задоволення. Ми разом з ними молилися. Ми могли цілий день свідчити про зміну нашого життя. І це дійсно таке служіння. І знаєте, коли ти спілкуєшся з цими людьми, то вони живуть тим, що ти їм пропонуєш. Цей виїзд, а потім після нього вони живуть цими спогадами. Знаєте, коли вони пам'ятають, як Бог торкався, як вони починали молитися, як вони щось зловили, знаєте, і це така радість, яку вони передають іншим людям, що є люди, які піклуються за них, які служать їм, і вони свідкують, що це є церква, що це є ми з вами. Це наше сумісне служіння, тому що хтось молився, хтось готував, хтось надавав і так далі. І це таке служіння, де ми вже одного з цих хлопців, який був в шпиталі, це був наш третій виїзд, і ми вже одного хлопця похрестили. Він настільки до нього торкнувся Господь, що він перечитав всю Євангеліє і дуже захотів саме прийняти водне хрещення. І знаєте, це дійсно радість, що люди, які були в депресії, які були в розпачі, багатьох з них, знаєте, сімейні розлади, ніхто не хоче з інвалідами щось, а ми дали їм руку, показали їм на Христа, і Бог перетворює їх серця і дає і дає нове життя. Це велике благословіння. Тому Слово Боже приходить також через проповідь Євангелія. Тобто, як уже казав, ми не просто підбадьорюємо, а ми проповідуємо, ми вказуємо, де істина, де істочник правди і любові. Коли люди чують добру новину і каються, і навертаються, царство розширюється. Ми знаємо з історії, що починалася євангельська звістка, новий заповіт з приходу Ісуса Христа, коли Він зібрав учнів, і їх було 12, потім 77, і зараз ми знаємо, що декілька мільярдів людей вже є послідовниками Христа. І так воно розширюється. І саме наша задача, як віруючих людей, розширювати Царство Боже, тобто нести проповідь, нести Євангеліє і вказувати на Христа. Слово Боже приходить в остаточному сенсі з поверненням Христа. Царства всього світу стали царством Господа нашого. Це об'явлення, 11 розділ, 15 вірш. Саме через Христа ми отримуємо все. Чи живемо ми в Божому царстві? Молитва «Нехай прийде царство Твоє» має сенс лише тоді, коли ми дозволяємо Богу царювати в нашому житті. Це означає відмовитись від гріха, жити згідно з Його Словом і бути вірним слугою, а не господарем свого життя. Це дуже важливо, коли ми підпорядковуємо своє життя, залишаємо гріхи, але ми не можемо залишити тільки своїми силами, тільки своїми спробами. Без Христа ми не можемо відмовитись від гріха. Но Господь в цьому допомагає. Він надає нам Духа Святого, який допомагає нам боротися з цими шкідливими звичками і з цими гріхами, які є в цьому світі. І коли ми відкриваємо це, відроджуємось, ми починаємо жити згідно з Його Словом. І ми розуміємо, що наше життя, воно підпорядковано саме Господом, підпорядковане для Нього. Ми не можемо щиро молитися про прихід Царства, якщо не готові коритися Його Царю. Дійсно, Христос для нас є Цар, Господь і Спаситель. Висновок. Коли ми молимось, нехай прийде Царство Твоє, це не просто благочестива фраза, це прохання, виклик і обітниця. І я хотів би, щоб ми разом з вами молилися, нехай Царство Боже прийде в наше серце, бо з цього все починається. Саме в наше серце Бог може поселитися і змінити наше життя через покору Богу.
В наші домівки через наше християнське життя, коли ми закладаємо фундаменти віри на основі Божого Слова в наше життя, коли ми виховуємо наших дітей на основі Божого Слова, коли ми несемо цю звістку ті, хто оточує наших сусідів, коли ми молимось за них, ми благословляємо наших колег і показуємо, як правильно відноситись і правильно жити згідно Євангелії. У світ через служіння та благовістя. Ми вже сьогодні це нагадували собі. І вічно, коли Христос прийде у славі. Ми, як віруючі люди, бажаємо цього, тому що тільки з Його приходом все змінюється. Він дав багато порад, Він дав багато того, щоб як вижити в цьому несправедливому і дуже жорстокому світі. І ми живемо, коли ми єднаємось в церкві, ми підтримуємо один одного і в молитвах, і в служіннях, і це дуже благо. І ми дивимось не те, що було з нами, і Бог дивиться не те, що коли ми були, Він бачить, коли ми йдемо, і Він підтримує нас в цьому. Тому давайте, дорога церква, встанемо, помолимось, нехай Господь нас всіх в цьому благословить. Дорогий наш Батько і Цар, ми дякуємо Тобі, Господи, за молитву, Господи, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти надихаєш нас молитися, Господи, щоб Твоє царство прийшло в наше життя. І ми розуміємо, що воно починається всередині, в нас, Господь, коли ми відкриваємо своє серце, коли ми шукаємо Твого лиця. Підкріпи нас. Хтось сьогодні опустились руки, хтось сьогодні проходить через хвороби і, мабуть, бажає, щоб його життя змінилося і більше навернулося до Тебе. Благослови, прости, якщо хтось є в гріхах, якщо хтось має якісь вади, Господь, благослови і підкріпи нас, Господи, кожного з нас примиритися з Тобою, наповнитись Твоїм Словом і нести служіння. Благослови і освіти нас, Господи, підкріпи, щоб ми дійсно були єдністю, щоб ми дійсно були церквою, Господи, де є благодать, де є Божа воля, де є Божа правда і де Твоє царство, воно панує, Господь. Благослови і будь з нами, а Тобі хай буде вся слава і честь, чудовий наш Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.